Мої вітання, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І сьогодні у випуску. Депутата міської ради не вистачило кількох годин, аби вирішити питання із функціонуванням в місті кіосків мобільного зв'язку. У засіданні сорок четвертої сесії міської ради оголошена перерва до наступного вівторка. Активісти Всеукраїнського центру волонтерів презентували морським піхотинцям проект «Народний побут».
Відтепер наші військові у зоні АТО будуть забезпечені ще й мобільним пральним комплексом.
Новий погляд на історію розвитку Миколаєва у новій книзі Євгена Горбурова.
Книга рассказывает о знаках, жетонах и медалях, которые были выпущены более ста лет тому назад.
Президент підписав укази про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня Гідності та Свободи і двадцять другого січня Дня Соборності України. Цитую. «Україна – це територія гідності і свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності та свободи, який українці віднині і навіки будуть відзначати двадцять першого листопада, зазначив глава держави. Уряд України виділяє триста мільйонів гривень для, на відновлення території Донецької і Луганської областей, які знаходяться під контролем української влади, а також допомогу тим, хто переїхав із контрольованих терористами населених пунктів. Про це на засіданні Кабінету міністрів у середу повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Глава уряду наголосив, що велика кількість жителів населених пунктів, які зараз перебувають під контролем терористів, переїжджають на контрольовані Україною території. Далі цитую: необхідні кошти на відбудову інфраструктури, щоб відновлювати там школи, лікарні та допомагати людям, які переїжджають з територій, які контролюються російськими терористами. Арсеній Яценюк доручив віце-прем'єр-міністру, міністру регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимиру Гройсману затвердити відповідні переліки і разом з Міністерством економіки розпочати фінансування тих територій Донбасу, які повністю контролюються українською владою.
Депутатам міської ради не вистачило кількох годин, аби вирішити питання функціонування на вулицях Миколаєва кіосків мобільного зв'язку. У засіданні сорок четвертої сесії Миколаївської міської ради оголошено перерву до наступного вівторка.
Зранку перед початком сесії будівлю мерії пікетували представники об'єктів з надання послуг мобільного зв'язку та продажу скетч-карток. Вони вимагали негайної люстрації ініціаторів проєкту впорядкування діяльності мафів на вулицях міста. В сесійній залі з цього приводу відбулась довга, запекла, але, на жаль, малорезультативна дискусія. Група депутатів на чолі з Віталієм Вороновим винесла на розгляд колег проєкт рішення. Він передбачав, зокрема, легалізацію роботи названих об'єктів та приведення їх діяльності у відповідність нормам чинного законодавства.
Мы этим решением ничего не запрещаем и не разрешаем. Мы всего лишь обращаемся ко всем тем, кто э, говорит, что это бизнес, и, видимо, имеет на это право, вести этот бизнес в законном поле. Мы этим решением обращаемся ко всем тем, кто обязан контролировать законность э, бизнеса и всего того, что происходит на территории нашего города, на улицах нашего города, э, наводить в этом вопросе порядок.
Представники громадськості та підприємці заявили, що боротьба влади з малим бізнесом у місті триває вже кілька років. При цьому підприємці також зацікавлені у законності своєї діяльності.
Мы просим выдать нам разрешение на торговлю. Мы просим дать нам возможность официально платить аренду земли, на которой мы стоим. Соответственно, когда это все будет сделано, легализация наших работников происходит автоматически.
Тривалі дискусії в сесійній залі не наблизили народних обранців до прийняття консолідованого рішення. Запропонований проєкт не набрав необхідної кількості голосів депутатів. Міський голова зазначив, що рішення з питання, яке не було такого суспільного резонансу, має бути підготовлено більш ретельно. Тому проєкт буде доопрацьовано з урахуванням всіх внесених в ході обговорення зауважень та пропозицій.
Давайте все вместе наведем порядок, но только не принимая решение в таком виде, а доработав его и дав нам срок для того, чтобы сделать так, чтобы люди к нам сюда по такому поводу никогда не приходили. Люди пришли не потому, что их привели, это не стадо овец. Они пришли, потому что реально потеряют кусок хлеба.
На цьому засідання вирішено було перервати. сорок четверта сесія Миколаївської міської ради сьомого скликання продовжить свою роботу наступного вівторка, вісімнадцятого листопада о десятій годині. Олена Пономарьова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві почав діяти сто дев'яносто восьмий навчальний центр військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні з його персоналом і курсантами змогли познайомитися і журналісти.
Після весняних подій у Криму низка підрозділів військово-морських сил були передислоковані до Миколаєва. Звісно, не в повному обсязі. Наприклад, з навчального центру В М С, що знаходився у Севастополі, вийшли близько п'ятої частини – тридцять осіб персоналу, з них лише вісім – офіцери-викладачі.
Много осталось, конечно, за двадцать два года прожить э, сознательно жизни, много осталось там и друзей, и товарищей, но, как сказать, жизнь на этом не заканчивается, то есть э, надо жить дальше, служить.
А підготовка кадрів для військово-морських сил сьогодні визнана одним з пріоритетів.
На базі Миколаївського військового ліцею, на базі двох колективів, військових моряків, які вийшли з міста Севастополя і не залишились в Криму, і військовослужбовці Миколаївського військового ліцею, в дуже стислі терміни був створений сто дев'яносто восьмий навчальний центр. За підтримки командування військово-морських сил на підставі директив військово-морський центр створений і вже почав функціонувати. І зараз ми навчаємо перший набор слухачів, курсантів в кількості сімдесят п'ять осіб, в тому числі близько тридцяти жінок.
Для представниці прекрасної статі таке рішення особливе. Дівчата, з котрими ми поспілкувались, зробили свій вибір цілком свідомо.
На контрактній службі я займатиму посаду оператора вузла зв'язку. Тут у нас проходить загальна підготовка, тобто підготовка по воєнно-ідеологічній теорії. Також ми займаємось медичною підготовкою, проходимо строєву підготовку, фізичну підготовку для того, щоб бути готові, готовими в різних ситуаціях, у бойових та у повсякденних.
Недавні події в Криму позначились конкретно на нашій сім'ї, так як у мене чоловік військовослужбовець. От, і після виходу з Криму значна частина залишилася військовослужбовців там, зрадників. І я вирішила, що для того, щоб не було в лавах наших Збройних сил більше зрадників, я вирішила призватися сюди.
Навчальний центр здійснює загальновійськову, фахову та багаторівневу підготовку рядового, сержантського і старшинського складу для вітчизняних В М С. До речі, серед тих, хто вирішив пов'язати своє життя з військово-морськими силами, чимало зовсім юних наших земляків.
Мені вісімнадцять років, я тільки закінчив в цьому, в цьому році ж одинадцять класів. І згод, ну, згодом після дня народження пройшов всю комісію і пішов служити за контрактом.
Навчальний центр зможе готувати понад півтори тисячі курсантів на рік. Між іншим, незабаром, третього грудня, його перший курс урочисто складатиме присягу на вірність українському народові. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Військові на сході України, окрім бойової техніки та снарядів, мають бути забезпечені елементарними предметами побуту. Сьогодні миколаївські волонтери Всеукраїнського центру волонтерів презентували морським піхотинцям проект «Народний побут».
Відтепер наші військові у зоні АТО будуть забезпечені ще й мобільним пральним комплексом. Валерію, розкажіть, будь ласка.
На базе армейского кунга будет изготовлен прачечный комплекс, будут установлены четыре стиральные машинки, дизель-генератор для энергообеспечения данного комплекса, печка-буржуйка для того, чтобы соблюдался температурный режим.
Також для зручності волонтери планують оснастити пральний комплекс сушильними шафами та дошкою для прасування. Волонтери розповідають, що під час поїздок у зону АТО їх дуже вразив побут наших захисників.
Вопрос гигиены одежды верхней, а также нательного белья не решен, достаточно не решен. То есть решается он средневековыми методами: костер, ведро, вода, кипяток и потом постирка.
Військові з нетерпінням чекають мобільні пральні комплекси. Говорять, якщо влітку особливих проблем не відчували, то в холодну пору вони конче необхідні.
Процедура такая несколько часовая, как минимум, это самому. Плюс при этом не всегда есть возможность этим заниматься, потому что, ну, как бы все на каких-то своих пож- позициях. Это был крик души э, нашего личного состава, то есть, ну, что-то нужно думать. Вот. Но я так понял, что головой э, волонтеров и командира бригады п- пришли к такому выводу. То есть это новшество, такого еще никогда не было.
Волонтери планують зібрати десять таких пральних комплексів, але їм конче необхідна допомога небайдужих жителів та підприємців.
Стиральные машины, дизель-генераторы, обшивочные материалы, трубы, электропроводку, еврорубероид. А также будет на народном проекте будет открыт отдельный, отдельная страничка по сбору средств для, для модернизации таких кунгов.
Народний побут – це вже тридцять дев'ятий проєкт, який реалізовує Всеукраїнський центр волонтерів. Загалом стовідсотково реалізовано близько тридцяти проєктів та зібрано майже тринадцять мільйонів гривень для наших захисників. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському національному аграрному університеті сьогодні відзначили відразу три події. Це День студента, День працівників сільського господарства, ну і головне, цьому вишу виповнилося тридцять років. З цієї нагоди в стінах аграрки відбулися урочистості, а вранці провели міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Аграрна наука. Освіта. Виробництво», де обговорили сучасний стан, проблеми та перспективи інтеграції.
Ми зрозуміли, що треба каким-то образом шукати
Студенти та викладачі Національного аграрного університету – автори низки вкрай важливих і актуальних програм. Зокрема, інноваційно-інвестиційний проект інтеграції аграрної освіти, науки і виробництва. Конкретно йдеться про створення свино- та молокотоварних комплексів, біогазових установок, теплиць і два міні-заводів з переробки м'яса та молока.
свинокомплекс, тому що це не тільки надсучасно, це не тільки виробництво. От німецька фірма. Це дає нашому університету в перспективі стати автономним університетом. Чому я його так для себе називаю автономним університетом? Тому що яка проблема зараз стоїть в усіх вищих навчальних закладах, не тільки в нашому вищому навчальному закладі? Проблема слідуюча. Якщо теоретично ми з вами можемо підготовити спеціаліста, а практика, вибачте мене, дуже велика проблема.
На конференцію завітав доктор технічних наук професор, який представляв Польську академію наук у місті Люблін, і який вже близько десяти років співпрацює з вищими навчальними закладами України, в тому числі і Миколаївською аграркою.
Стояло питання, міністр не стоїть.
Я маю дві. Маю батьківщину і маю матківщину. Батьківщина то Польща, а матківщина то Україна. І мені здається, що мені ще вдало, що мені ще вдало це все зробити, що я запланував.
На конференції також обговорили ефективність використання енергетичних ресурсів на півдні України, глобалізаційні процеси соціально-економічного розвитку держави. Йшлося також про моніторинг ґрунтів, технології виробництва молока тощо. Паралельно з пленарним засіданням на конференції працювали секції, де окреслювалися пріоритетні напрямки інновацій у землеробській галузі, привабливості та конкурентоспроможності аграрного сектору. Юрій Приходько, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини. А сьогодні Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського за ініціативи факультету іноземних мов відвідав директор Австрійського культурного форуму в Києві доктор Якуб Фрост Баталья, який виступив з лекцією «Література Австрії дев'ятнадцятого та двадцятого століть у суспільно-політичному і історичному контексті».
Лектор розглядав питання специфіки розвитку літературних течій в умовах австро-угорської монархії, революції світових воєн, формування художнього світу творчих осіб. Особливу увагу вчений приділив австрійським письменникам Паулу Целану і Юрку Зойферу, чиє життя і творчість пов'язані з Україною. Це вже не перший візит посла до нашої держави, але перший до Миколаєва.
Я увидел, что, что Миколаев и, и э, молодой город, и, и старый город исторический, так что у вас есть, что, есть много старых будов, но тоже много новых. У вас новые амбициозные э, уни университеты. И мы, мы очень радуемся, что, что мы можем видеть, как, как компетентная, энтузиастическая молодежь у вас есть, какие хорошие преподаватели, исследователи.
Разом із доктором Якобом Форст Баталья до нашого міста завітала представник Міністерства освіти Австрії. Мета візиту – обмін знаннями між досвідченими викладачами і майбутніми, які навчаються сьогодні на кафедрі іноземних мов університету імені Сухомлинського.
У нас э, Министерство образования, соответственно, только для школы, а не для университетов. Но так как мы эм, больше всего проводим семинары для учителей, это нас тоже интересует эм, э, учеба, педагогическую учебу. Я надеюсь, что э, студентам будет интересно то, что рассказывают э, наши коллеги из Киева, и надеюсь, что они задают э, много вопросов, потому что это всегда интересно, как они видят то, что мы им рассказываем из Австрии.
Наталія Якобсон, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
Станом на дванадцяте листопада на обліку у центрі зайнятості Центрального району Миколаєва перебувало сто дванадцять осіб з обмеженими фізичними можливостями. З них п'ятдесят дві людини зареєструвалися у поточному році. З метою підтримання активної позиції при пошуку роботи представниками цієї категорії населення їм надається низка профорієнтаційних послуг.
Центр зайнятості Центрального району Миколаєва, як і вся соціальна служба, працюють у напрямку підвищення конкурентоспроможності на ринку праці громадян з обмеженими фізичними можливостями. З цією метою здійснюється організація професійного навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації безробітних. Це дає відчутні результати, сприяє швидшому працевлаштуванню і закріпленню на робочому місці. День відкритих дверей під гаслом «Вселяти віру і зміцнювати довіру» мав за мету надання адресної допомоги кожній людині з урахуванням індивідуальних функціональних можливостей. Особливо акцент зроблено на допомогу вимушеним переселенцям, адже серед них також є соціально незахищені родини.
Да, на сегодня у нас есть э, два таких э, человека, которые стоят на учете. Один из них э, присутствует на нашем мероприятии. Они сюда приехали с мамой. Маму мы продо- э, трудоустроили в профессиональный лицей. Она заступник, э, заместитель директора по в- учебно-воспитательной работе. Э, Сын э, пока еще пребывает у нас на учете. Он по образованию повар, бармен, официант. Но мы также пытаемся его э, трудоустроить.
Більш детально про надання допомоги службу зайнятості людям з обмеженими фізичними можливостями ми розповімо у програмі «Новини служби зайнятості», яка вийде в ефір наприкінці листопада. Слідкуйте за нашими передачами. Павло Москальов, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
До Міжнародного дня якості представники громадської організації «Європейські реформи» провели акцію «Підвищимо якість життя».
Дошка, фотографії неякісних послуг та продуктів і представники громадської організації «Європейські реформи». Як виявилось, це все, що потрібно для того, аби пояснити бажаючим, як боротися за свої права. Організатори впевнені, що ця акція змусить споживачів бити на сполох, якщо хтось спробує обманути чи продати неякісний товар.
Этой акцией мы хотим э, как бы поднять вопрос э, в нашем городе, среди наших горожан э, в части того, что их не устраивает в их жизни, в их быту. Допустим, там некачественные дороги, медицинское обслуживание, то есть вся проблека- проблематика, которая связана с жизнью нашего города и непосредственно жизнью наших горожан.
Люди рассказывают и о, и о качестве э, т- тех товаров, которые они покупают, и о качестве тех цен, потому что качество цен — это тоже есть одинаковый товар, но он стоит в разных магазинах раз, по-разному. Почему? Потому что мы не можем себе позволить покупать дорогие вещи, но хотим покупать качественные вещи. А продавцы на этом лавируют.
Як виявилось, серед всіх опитаних нами кожен колись був обманутий, але сваритись ніхто ніколи не хотів, а писати до міліції тим паче. Проте жити якісно бажають всі. Тож ми і запитали, що це означає в їхньому розумінні.
Качество бывает разное, качество может быть продуктов, качество может быть политики каждого, качество может быть, но основное — это качество жизни, и оно должно быть европейское у нас. Мы к этому стремимся. Европейское качество жизни – это культура, это в первую очередь э, э, отсутствие коррупции. И общество должно меняться быть, мы должны меняться, идти, стремиться к лучшему.
Такие акции, ну вот как э, сейчас проводятся, они при- при- действительно призывают людей обратить внимание на то, где мы живем, в каких условиях и что мы потребляем. И я считаю, что чем больше такое происходит, тем э, мы б- ближе движемся к, к решению этой проблемы.
Денис Іванов, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
шістнадцятого листопада відзначається професійне свято День працівників телебачення, радіо та зв'язку. З цієї нагоди до Миколаївського морського ліцею запросили у гості знімальну групу творчо-виробничого об'єднання «Новини» Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії у складі Павла Москальова та Станіслава Пелешка.
Незважаючи на фізико-математичне спрямування Миколаївського морського ліцею, серед його вихованців чимало юнаків та дівчат, які марять телевізійною романтикою, неспокійним життям людей, чия робота частіше за все залишається поза кадром.
Але е, мені здається, що і в цій професії, я маю на увазі е, не лише журналістику, але взагалі телебачення, що на телебаченні е, вони також зможуть знайти свій шлях.
Імпровізований майстер-клас із телевізійної роботи відвідали дванадцять ліцеїстів, які виявили особисте бажання доторкнутися до секретів телевізійної кухні. Організатор зустрічі, завідуюча бібліотекою навчального закладу Лариса Бохвастова, зізналась, що навіть не очікувала на виявлену молоддю високу зацікавленість матеріалом. Підготовка інтерв'ю, робота на знімальному майданчику, діалог з оператором, написання, монтаж відеосюжету – ці та багато інших корисних речей обов'язково стануть у нагоді, можливо, у майбутнім працівникам телебачення.
Тому що мені подобається е, спілкування з людьми, це дуже цікаво. Е, Та професія, ну, телебачення е, взагалі м, новини, роз- ну, розповідає людям новини та те, що має е, знати людина, що коїться в в нашій країні.
Так, я можу сказати, що професія журналіста мені близька і дуже цікава, е, саме тому, що мені подобається спілкуватися з людьми, пізнавати нову інформацію. Е, Я можу знаходити контакт з новими людьми, мені здається, е, що я можу це швидко зробити. Е, Саме основне, що мені хотілося і що я почерпнула, те, що професія журналіста – це та професія, з якою народжується в серці.
Павло Москальов, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася презентація нової книги Євгена Горбурова «Знаки як символи епохи». Ця книга відрізняється новим поглядом на історію розвитку Миколаєва.
Автор книги Євген Горбуров, відомий у місті дослідник, краєзнавець, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії та права Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. На сторінках видання вперше зібрана повна інформація про значки, медалі, жетони, пов'язані з історією Миколаєва.
Книга рассказывает о знаках, жетонах и медалях, которые были выпущены более ста лет тому назад и посвящена, посвященная тем событиям, э, юбилеям, которые проходили здесь, в городе Николаеве.
Найстаршою пам'яткою, описаною автором, є унікальний жетон, якому сто двадцять п'ять років. Його було виготовлено до святкування сторіччя нашого міста.
Практически э, все знаки и жетоны, которые включены и описаны в этой книге, э, читатель э, увидит э, впервые, услышит о тех э, людях, э, которых удалось э, восстановить их э, биографии, за что конкретно был награжден э, тот или иной человек.
Особливістю цієї книги є те, що у додатках читач зможе переглянути фото рідкісних пам'ятних знаків. Книга вийшла у світ накладом двісті примірників. Значну кількість видань автор передає до фондів бібліотек міста, де з ними зможуть ознайомитися історики, дослідники, колекціонери та всі, хто цікавиться історією рідного краю.
Користувачі нашої бібліотеки в основному це науковці, студентська молодь, викладачі. Вони цікавляться цим напрямком роботи, краєзнавчим саме напрямком роботи. І доречно сказати, що у нас в області, як не в одній з областей України, працює така програма підтримки такого саме вітчизняного, як кажуть, нашого літератора, краєзнавця місцевого видання.
Загалом це вже тридцята книга, написана автором як самостійно, так і у співавторстві з іншими краєзнавцями. Привітати письменника прийшли його друзі, колеги, науковці та студентська молодь.
Вот сегодня мы, находясь в поиске нашей идентичности, чтобы понять, кто мы такие, откуда мы взялись, почему мы называемся николаевцы и как происходит жизнь в нашем городе сегодня, очень пригодится вот эта книга, потому что столько интересной, глубокой, уникальной, редкой информации, которая есть в этой книге, я еще не встречал.
Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому не все. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. На все добре. Завтра спостерігатиметься мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. По області вночі один-шість, вдень дев'ять-одинадцять градусів з позначкою плюс.